Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад загальний може не в усіх програватися, в когось частково. Карта дня для овнів. В овнів випадає десятка мечів. Вам варто остерігатися проблем, невдач, негараздів. Десь можете йти, спіткнутися, впасти, невдало впасти, де може виникнути проблеми з здоров'ям, а можуть просто виникнути проблеми з оточенням, які можуть просто вам нашкодити своїми діями, а саме якимись певними зрадами, тими діями, від яких ви навіть від цих людей не очікували. Обов'язково в цей день у всьому має бути обережність, це саме головне. Дивіться, що підписуєте, що кому розповідаєте. Взагалі кожен свій крок обдумуйте. В другій половині дня четвірка кубків вказує на те, що от поганий настрій, все не так, все, все, все йде не за планом, всім ви розчаровані, але взявши свої емоції під чіткий контроль, ви зрозумієте, що не все так погано, що у вас є нові перспективи та нові можливості. І для того, щоб їх побачити, потрібно контролювати свої емоції. Карта дня для тельців. В тельців відлюдник. Відлюдник говорить про те, що варто сподіватися тільки на самих себе, на свої сили, на те, що тільки все у ваших руках для того, щоб вдало реалізувати свої плани. Також відлюдник говорить про те, що вам необхідно побути на самоті, обдумати свої подальші кроки, як вам діяти далі в майбутньому. Близнюки. У близнюків випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про якісь вагання, про якусь таку певну нестабільність. Тут ви не впевнені, як вам діяти, за яку справу братися, чи те, чи те зробити. А може все зразу зробити, а взявшись за все зразу, у вас виходять якісь певні непорозуміння. Також карта може вказувати на якісь невдачі в фінансових питаннях, але це буде не досить так критично. Взагалі день вказує на те, що будуть такі досить такі стабільні, аби звичайні справи, рутинні такі справи для вас. Також це можуть бути якісь ділові поїздки, можуть бути просто справи якісь по дому. Взагалі фінансові питання можуть виникати, моментами вони будуть вдалі, моментами трошечки не, не по плану щось може піти, але досить все буде так стабільно. Саме головне це повільне просування, але досить таке стабільне просування вперед. І саме головне, що вам варто зробити, це не братися одночасно за всі справи. Знаєте, у здоров'ї можуть помічатися якась певна нестабільність, яка, і все це буде залежати від якихось різних зовнішніх факторів. На дні колоди король жезлів. Король жезлів говорить про те, що в другій половині дня ви зберетеся, І за своїми силами, і проявите таку, знаєте, наполегливість, проявите свій професійний професіоналізм, покажете, і досить так гарно себе проявите і е, зможете багато чого досягнути. Якщо і було щось не по плану спочатку, то далі все вдасться. Саме головне, робимо все поступово. Раки. У раки випадає четвірка жезлів. Карта говорить про святкування, про гарні новини, можливо, сімейне свято, можливо, підготовка до сімейного свята. Також карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про якусь завершення якогось одного етапу, якоїсь важливої справи та початок нової справи, який принесе вам успіх у майбутньому. Двійка пентаклів на дні колоди говорить про певні вагання з вашої сторони. І для того, щоб все вдалося, потрібно робити все поступово. І хай це буде повільне просування, але досить таке стабільне просування вперед. Леви. У левів випадає також четвірка жезлів, яка говорить про успіх, досягнення ваших цілей, нові починання, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. Гарні новини та свято. День буде досить гарний та вдалий. Діви. Для дів випадає вісімка мечів, якісь певні обмеження на вашому шляху. Можна сказати, це певні самообмеження. Перш за все, це недовіра самим собі, невіра в те, що ви робите, невіра в свої сили. Ви просто забиваєте себе, заганяєте самі себе в глухий кут певними діями. Все в ваших руках, щоб досягнути певної цілі. Саме головне – це вірити в те, що ви робите. Терези. У Терезів туз кубків, гарні новини, щастя, радість, задоволення, нові можливості та перспективи. Взагалі буде гарний шанс для того, щоб реалізувати великі плани. Саме головне, проявляйте себе, будьте рішучі і не упустіть таких можливостей. Також на вас очікують дуже гарні новини. Паж жезлів на дні колоди вказує на те, що буде гарна можливість вирішити якесь хвилююче питання на вашу користь, яке дуже-дуже вас непокоїло. Також може бути якийсь досить такий приємний сюрприз для вас. Скорпіони. У скорпіонів дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про поганий настрій, про страхи, про переживання, які трапляються на вашому шляху. Перш за все, вам потрібно взяти себе в руки і перебороти свої страхи. І бистріше, якомога бистріше братися за реалізацію своїх планів і вирішення певних проблем. Саме головне – це контроль емоцій. Далі і м- Перестать, перш за все, це боятися. Це дуже карта часто вказує на наші страхи, переживання, йде певне безсоння, якісь певні невдачі із-за цього йдуть. Нехватка сили, енергії. Стрільці. У стрільців король жезлів. Король жезлів говорить про рішучість, наполегливість, професіоналізм, який ви проявите. Можливо, отримаєте гарну пораду або ж самі станете наставником для когось. Можливо, вчителем, якимсь куратором. Взагалі будьте чесні, справедливі, і все у вас обов'язково буде гарно та вдало. В другій половині дня якісь можливі переживання та страхи, які на вас наляжуть. Козироги. У козирогів випадає відлюдник, таке бажання побути на самоті, щоб ніхто вас не трогав, ніхто вас не покоїв, просто зібратися з думками з своїми і взяти просто якийсь момент себе в руки вам варто. Також вам варто сподіватися тільки на свої сили, тільки все в ваших руках для того, щоб реалізувати свої плани. Можуть виникнути якісь обмани та хитрощі в цей день, у другій половині дня. Водолії. Для водоліїв випадає імператор. Імператор говорить, що ви матимете гарну змогу проявити себе, досягнути певної цілі. За все, що ви будете братися, буде мати гарний результат. Ви зможете багато чого досягнути. Тому вперед робіть якомога більше справ, навіть те, що не планували, зможете зробити. Також карта говорить про допомогу від людини, від впливової людини. Скоріше за все, все це буде людина, яка стосується от робочих моментів якихось по роботі. Тому що ви будете багато наполегливо працювати над деталями та дрібницями. В чомусь вам дуже допоможуть. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка жезлів. Це якісь ваші переживання, непокоювання. Ви постійно себе накручуєте, ви очікуєте постійно чогось негативного. Ви постійно в очікуванні проблем. Цього не варто робити. Ви не, не живете повноцінним життям і не насолоджуєтесь. Ви постійно в очікуванні проблем і як ви будете їх вирішувати. Ви готові до будь-якої ситуації, приймати в будь-який момент оборону, але ви трошечки переборщуєте. Потрібно взяти себе в руки, взяти свої емоції під контроль і перестати так сильно непокоїтися із-за найменших деталей, найменших дрібниць. П'ятірка пентаклів говорить про те, що варто поберегти свої витрати, не від, свої фінанси, зменшити свої витрати і не робити якихось важливих покупок. І якщо вам потрібна допомога, не бійтеся її попросити, вам її обов'язково нададуть. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, всім гарних новин та миру. Дякую всім вам за ваші лайки, коментарі та підписки. З радістю завжди їх читаю. До побачення!